Зараз чутки, що Трамп вже помер, і його заступник оголосив, що готовий війти а, в роль президента. Вже офіційно про це заявив в своїх соцмережах. Давайте розберемо, що в цьому правда що ні, і що робити українцям зараз далі. А, за Трампа. Трамп, ви ж бачили у нього. Я десь тут фотографію прикріплю. У нього винозна недостатність, у нього там матьоки на руках, але це тільки те, що ми бачимо у нього на руках. У нього величезні проблеми по всьому тілу в таких синяках. І почуває він себе дійсно неважливо. І плюс то, що він начудив з Америкою. Тобто я оце з ким з людьми не зустрічаюсь з Америки. Я досить часто з ними бачусь там то на перемовинах, то на концертах, то якісь інтерв'ю. Вони всі, ну м'яко кажучи, без матів, давайте так, в шоці з Трампа, і що Трамп наробив з Америкою, І бачать, що він взагалі зовсім плохой. Вже, і після цієї розмови з Путіна, як він терориста, приймав на червоній доріжці, відношення до нього ну дуже не дуже я думаю, готується просто до того, щоб тіпа, він ну чаго до побачення, да і замінить його кимось більш-менш адекватним. Отака от історія. Побачимо, що з цього буде. Де плітки, де не плітки, але скоріше за все, просто готується все до того, щоб його зняти вже з посади, на чуди він достатньо і населив він в цій війні. Теж дуже багато, багато неприємностей для українців зробив і для всього світу, щоб ви розуміли, перемир'я. От зараз про Росію поговоримо, перемир'я, яке він хоче, встановити між Україною і Росією, це крах всю. Економічну систему і так далі, бо це дорівнює тому, що насильницьким шляхом можна завойовувати території. Всі дипломатичні, всі домовленості, юридичні, економічні, всі гарантії безпеки, абсолютно все руйнується в світі в момент. Руйнують там валюти, відміняються повністю. Економічна криза, крах, ну світ не може цього допустити, тому, скоріше за все, щось з Трампом станеться найближчим часом. Далі така інформація. Зараз, до речі, по нашому проєкту будемо вже виплачувати зарплату для наших учасників проекту. Захочете за посиланням шапці профілі можете перейти. Ми ми ефір про це зробимо. Подивитися, як люди зараз онлайн заробляють. Я там для вас ще підготував три дні безкоштовних уроків. Ефіри також безкоштовні будуть. Ну бо ситуація досить така плачевна, От спілкуюсь з українцями. Українці не знають, як заробляють. Всі розуміють, що онлайн би було класно, бо мобільний, бо можна порисуватися. Бо для цього треба телефон і інтернет, але не знають за що саме хапатися. Ну я вам там розкажу найкращий варіант. Зможете для себе вибрати з нами чи без нас. Поняли, все одно там інформації для вас буде багато. Ну і подивитись, як наші вже заробляють. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються.